Тут. Буває таке, що вони трошки вирядують і не одразу їдять. Такий сезон зараз дуже багато пташенят серпокрильців люди знаходять на вулиці, у них особлива будова лап. І крильців, і вони не можуть якби самі від землі від землі злетіти. Треба спробувати підняти пташку так на долоньку, підняти вгору. і Якщо це він вже якби дорослий, просто наприклад зустрів якусь перешкоду в повітрі, то він просто сам полетить. А якщо ні, їх потрібно догодувати до певного віку і потім допустити в небо. За два-три за тижні близько 30, мабуть, пташенят принесли. Цього року їх було набагато більше, ніж минулого. Ми написали на нашій сторінці пост, і багато людей почали відгукатися. Жінка з Харкова взяла найбільше птахів десять. Вона каже, що я... вона годує птахів у себе у дворі, і каже, мені їх просто дуже шкода. Дев'ять птахів поїхали в Київ. Люди, якби ну просто захотіли їм допомогти, і не проблема, що це інше місто. Така допомога це, по-перше, допомога цим птахам, І по-друге, це так як в сезон цих птахів дуже багато, ми б могли допомогти більшій кількості. Ми приймаємо, хтось забирає, ми приймаємо інше.